Всім привіт! Дійшла черга до того, щоб засушити та зав'ялити помідорчики. Нарізаю помідорчики приблизно однакового розміру, нічого з них не вирізаю, зверху посипаю сіллю. Вмикаю на 70 градусів. Через 15 годин ось такий вигляд мають мої помідорчики. Ті, що добре висушені, я буду з них готувати приправку, а які в'ялені, я закрию їх в баночку з чесничком. Якщо хочете закривати помідорчики в'ялені в баночку, головне їх не пересушіть. Вони повинні згинатися і не хрустіти. Для приправки помідорчики я подрібнюю в блендері. Потім зберігаю їх в щільно закритому контейнері, щоб туди не попадала волога. Ось так вони виглядають, можна додавати до різних страв. Дуже смачно, дуже ароматно і натуральна приправка виходить. За бажанням можна додати сухий базилік, сухий часник або інші травки. В'ялені помідори відправляю в баночку. Баночки я не стерилізую. Спочатку наповнюю пів баночки і додаю різні травки. Беру сухий базилік на кінчику чайної ложечки, посипаю. Та також додаю середземноморські трави, також на кінчику чайної ложечки додаю. Щоб помідорчики були більш ароматними, додаю чесничок. На кожну невеличку баночку я додаю один невеличкий зубчик чесничку. Передавлюю його через прес. Далі наповнюємо всю баночку доверху помідорчиками. І всі інші баночки роблю так само. Заливати помідорчики я буду олією, рафінованою без запаху. Звичайна соняшникова олія. Олію нам потрібно добре підігріти, але не закип'ятити. Потрібно, щоб була гаряченька. Далі обережно заливаємо олію в кожну баночку. Під час заливання ви почуєте характерне шипіння. Це означає, що олія нагрілася до потрібної температури. Заливаємо до самого верху, щоб олія покривала помідорчики. Та щільно закриваємо кришечками. Зберігати такі помідорчики можна або в холодильнику, або в підвалі. Я зберігаю в підвалі. Дуже добре зберігаються, якщо ви приготували їх правильно. Можна заливати холодною олією, але тоді потрібно зберігати тільки в холодильнику. Ось такі гарні помідорчики виходять, дуже ароматні, дуже смачні. Я їх додаю в піцу, а також виходять дуже смачні бутерброди з ними. Олійкою з цих помідорчиків дуже смачно заправляти різні салати. А мій чоловік їх полюбляє їсти навіть просто так. Тому всім рекомендую, дякую і пока-пока!